I thought love was only true in fairy tales, meant for someone else, but not for me. Love was out to get me. That's the way it seemed. Disappointment haunted all my dreams. Then I saw her face. Now I'm a believer, but not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. I thought love was more or less a given thing, but the more I gave, the less I got. Oh yes. What's the use in trying? All you get is pain. When I wanted sunshine, I got rain. Then I saw her face. Now I'm a believer, not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. What's the use in trying? All you get is pain. When I wanted sunshine, I got rain. Then I saw her face. Now I'm a believer, not a trace of doubt in my mind. And I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. Then I saw her face. Now I'm a believer, not a trace of doubt in my mind. I'm in love, and I'm a believer. I believe, I believe, I believe, I believe, I believe, I believe, I'm a believer. I believe, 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 I believe. I believe, I'm a believer. I believe. Wipe the floor. Mm.
I've been thinking about you, the way I feel about you. I had you on my mind. Way we met, it all happened so fast. There was love in your eyes. When we touched, there was love. So let's make it last. Sometimes you can tell if love is real. If love is real, there ain't no doubt about the way I feel. The way I feel, yeah. I've been thinking about you, and there ain't no doubt about it. I'm in love. The way I feel about you, there just ain't no doubt about it.
Раз, два, три. Один, два. Всі мене добре чутно?
In love. I'm in love. I'm in love.
Що ж, добрий вечір, пані та панове. Вітаю всіх, вітаю Україну, вітаю тих, хто зараз дивиться нас на сайті о, з останнім фіналом акції «Стань львів'янином» від мережі «EpicentrK». Звичайно, дещо сумно. Сумно, що літо, я би навіть сказав, літній марафон квартир від «Епіцентру» підбігає до кінця. Закінчується сьогодні останньою квартирою. Я хочу зараз нагадати і пригадати е, тих переможців, ті акції, які пройшли цього літа. Е, спочатку були чотири квартири в місті Києві, потім спека, літо та курорт в місті Одеса. Також чотири квартири. І вже тепер, вже в серпні, ми знайшли трьох власників квартир у місті Львові. Справжні козаки, сім'ї, які чекають на поповнення, та просто бабусі, які полюбляють своїх онуків та онучок і пропонують їм переїхати до Львова. Все це було в нас. Були чисті емоції людей, людей, які на ваших очах, на наших з вами очах ставали переможцями, раділи, кричали. Були навіть сльози, справжні чоловічі сльози будівельників на День будівельника. Але зараз буде остання. Остання квартира від «Епіцентру». Трошки, звичайно, мені особисто сумно. А, також я нервуюсь. Я нервуюсь, тому що за, за декілька хвилин саме з цього лототрону буде Забрано один купон, і на цьому купоні буде написано ім'я. Ім'я людини, яка, можливо, зможе стати чемпіоном, власником квартири у Львові. Чому я кажу можливо? Тому що ми з вами сьогодні почуємо цю людину. Ми їй зателефонуємо. Якщо вона скаже своє хвилююче алло, тоді вже будемо знати і аплодувати, що саме ця людина стала чемпіоном. Тим, хто отримає останню квартиру у місті Львові від Епіцентру, тим, хто закриє своєю радістю цей марафон, марафон втілення людських мрій. Що ж, я нагадаю, що абсолютно всі купони, які брали участь в акції, всі фіналісти зараз знаходяться у цьому лототроні. Як же обираються фіналісти? На кожному гіпермаркеті мережі EpicentrK, а їх у нас сорок, дев'ятого, п'ятнадцятого та двадцять третього серпня о п'ятнадцятій нуль нуль в великому лототроні було обрано по п'ять фіналістів. Потім всі ці імена потрапляли сюди, до нас, і вже з них ми обирали наших чемпіонів, наших переможців. Зараз у цьому лототроні, якщо я не помиляюся, знаходиться рівно п'ятсот дев'яносто сім купонів. І ще додадуться двісті. Додадуться ще двісті переможців сьогоднішнього півфіналу, який відбувся о вісімнадцятій нуль нуль на всіх гіпермаркетах мережі EpicentrK. Ще двісті наших фіналістів. Що, шановні пані та панове, також а, за умов акції нагадаю, що на кожному нашому а, гіпермаркеті, також в нашому торговому центрі були створені спеціальні комісії, які слідкували за тим, аби жоден, жоден пункт та умова нашої акції не були порушені. Познайомлю я вас з членами комісії трошки згодом, а саме зараз хочу вам представити людину, без якої неможливе жодне наше вечірнє шоу. Самого незалежного експерта. Ось він зараз аплодує в долоні. Давайте привітаємо, виходь сюди, будемо дивитись, приєднаються до нас купони наші. Привітно. Давай п'ять, давай ручку. О, давай, дуже гарний п'ять. І ще раз п'ять. І ще. Молодець. Як тебе звати? Скажи, будь ласка.
Ша. Даша.
Даша, скільки тобі років?
Три.
Три роки, Даші. Шановні, ті, хто зараз бачить і чує, давайте поаплодуємо цій Даші. Вона сьогодні буде виконувати мить, особливу, особливу місію. Даш, ну підходь до мене ряд поближче. Будемо з тобою сьогодні експертами. Будемо слідкувати, аби жодна умова акції в нас... Мамі представлення зробимо. Ну, ма-, давайте привітаємо маму Даші, дитина ж просить. Оплесками. До речі, як звати маму, скажи?
Мама Віка.
Мама Віка, дякуємо вам, що у нас така Даша сьогодні є. Даш, дивись, зараз з тобою будемо представляти членів нашої незалежної комісії. Я хочу, аби ви привітали сьогодні людей, які слідкують за правилами проведення нашої акції. Це Спартак Дар'я Сергіївна, Ніколаєвська Дар'я Олегівна та голова комісії Красан Віталій Миколайович. Саме зараз ми з тобою, Даша, запрошуємо Віталія Миколайовича, аби Віталій Миколайович відкрив оцей магічний ящик та завантажив до лототрону купони, які сьогодні прийшли до нас. І вже потім будемо з тобою обирати нових наших переможців. Лише одного, одного переможця. Даш, ти, до речі, до садочку збираєшся йти до дитячого?
Да.
Да? Здорово. А ти вже ходиш чи тільки починаєш?
Да. Да.
От бачите, шановні, я не втримуюсь, скажу, що, напевно, Даша сьогодні тут через наш шкільний ярмарок, просто величезний шкільний ярмарок в епіцентрі. Що ж, завантажуємо зараз купончики, особисто переконаємось в тому, що жодного там не залишилося, і ми вже з Дашею почнемо обирати нашого чемпіона. Даш, дивись, от Віталій Миколайович зараз завантажує всі купончики, зараз він нам покаже той порожній ящичок, в якому не залишиться жодного купона. Є, зроблено. Ось він, абсолютно порожній бокс, в ньому не залишилось жодного купона. Дякуємо вам, Віталію Миколайовичу. Даша, тепер наша з тобою мета. Підходь, будь ласка, сюди, ставай отут біля нашого барабану. Твоє завдання, моя дорогенька, зараз покрутити оцей барабан. Давай, давай, крути, не бійся. Здорово. Щоб там всі купончики перемішалися. А доки Даша наш крутить барабан, перемішує купончики, особисто я завжди волію, вболіваю, аби саме серед вас, ті, хто присутні зараз в торговому центрі «Епіцентр» у місті Києві на Полярній двадцять Д, виявився наш переможець. Можливо, сьогодні так і буде. Подивимось. Дашенька, ну коли вже думаєш, що досить, зупиняйся. Досить, так? Так, Даша, ми відкриваємо тобі лототрон, а тепер пірнай туди ручкою, діставай один папірець. Можеш навіть ще рукою щось перемішати. Дістала? Є! Давай подивимось. Досить, мені одного поки що вистачить. Ну що ж, є в нас купончик, Даша, не тікай, будемо ще дзвонити. І, можливо, саме оцей купон вирі... стане виграшним. Він вірно заповнений. Верещій О Г. Ця людина, можливо, сьогодні стане нашим переможцем. Дізнаємося, адже за умовами акції ми повинні додзвонитись, і наш переможець повинен взяти слухавку. Зараз буду набирати номер телефону. Даша, а ти вмієш рахувати? Вмієш рахувати? І цифри знаєш, так? До десяти. Дуже добре. Зараз тоді будеш слідкувати, аби я не помилився в наборі номеру. Даша, ти будеш допомагати мені. А то я можу помилитися, ти слідкуй, щоб циферки збігалися.
Ну, є, шановні, набираємо. Зараз будемо дізнаватись, чи правда це наш чемпіон.
Вхідні дзвінки заблоковано оператором. Incoming call barred. Operator determined.
Ну, зробимо ще, ще одну спробу. А, можливо, зараз бачу, що, можливо, могли помилитися в одній цифрі. Треба все ж таки давати шанс. Давати ще один шанс нашим, нашим переможцям, аби доля їх не оминула і фортуна все ж таки знайшла своїх власників. Пробуємо ще раз.
Вся планета є повною обмежень. От зараз ти говориш, а потім вийшов час.
Танок на Майдані Конго нас зустрічає.
Де ти, як ти, де я викладаю факти, трошечки розмов. От і все для вас. Досить! Годі випадати! Досить! Час свій плюс, мусить все бути без обмежень, реальний безліміт, з планетою Діджус.
Боже, я не знаю навіть, що сказати. Фозі, давай співай голосніше, нехай людина почує.
Вся планета є повною обмежень. От зараз ти говориш, а потім вийшов час. Де ти?
На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, один, один, один промах, але все ж таки за умов нашої акції мусимо подзвонити ще раз. І якщо вже на цей раз не візьмемо слухавку, тоді, тоді будемо шукати далі. Даш, візьми слухавку. Да, Даша сказала, да. Даш, він вимкнений. А це вже щось новеньке. То нам е, втрапився справжній меломан, я вам скажу.
Не надо еще все. Я может.
Давай, бери слухавку, давай! Ну ж бо, ну ж бо.
Да.
Алло?
Так.
Да.
А, добрий вечір. Вас турбують з торгового центру «Епіцентр». Мене звати Євген. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Олександр.
Пане Олександр, а ваше прізвище Верешій?
Веремій.
А можна ще раз повторити, будь ласка?
Веремій.
Веремій Олександр, а, а по батькові?
Григорович.
Григорович. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, з якого ви міста?
Місто Обухів.
Ще раз, будь ласка.
Місто Обухів.
Місто Обухів?
Да, так.
Тож, Веремій Олександр Григорович, місто Обухів. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви про акцію «Стань львів'янином» від мережі «EpicentrK»?
Так. Так, знаю.
А чи брали участь в акції?
Ну так, давав вже, ну, купував у вас предмети, які...
Дуже добре. Пане Олександре, е, е, знаєте, ми просто проводимо опитування, і е, зараз хочу вас за- запитати, е, наскільки ви оцінюєте ваші шанси на перемогу?
На скільки відсотків?
А, так, можна в відсотках.
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
А, скажіть, будь ласка, ще таке питання. Чи вірите ви в прозорість акцій е, «Стань львів'янином» від мережі «EpicentrK»?
Вірю.
Вірите? Дуже добре. А, і ще таке питання. Скажіть, будь ласка, в якому саме епіцентрі ви робили покупки?
На окружній, на Борщагівці.
На Окружній, на Борщагівці. А, дуже добре. І ще таке питання, пан Олександр. Отаке останнє. Що ви зробите, якщо станете переможцем нашої акції?
Що я зроблю?
Так, що ви зробите?
Переможцем я щось виграю чи що?
Якщо ви отримаєте квартиру у Львові, що ви зробите?
Не знаю, це дуже велике задоволення.
Пане Олександре, я більше не буду вже...
Що буду дуже вдячний епіцентру і буду всім рекомендувати, звісно, епіцентр купувати, я і так купую там все.
Я, пане Олександре, ви знаєте, ви можете вже починати складати помо- промову, я більше не буду тягнути, тому що саме ви, пане Веремій Олександр Григорович, стали останнім фіналістом акції «Стань львів'янином» і отримали новеньку квартиру у Львові!
О! Дякую, ура!
Давайте поаплодуємо пану Олександру голосніше, всі разом!
Боже, Боже.
Пане Олександр,
Я вірив, я знав, чесно, я надіявся, вірив і знав, як. Да. Дякую, дякую.
що ви зараз відчуваєте?
О, що відчуваю? Не знаю. Радість. Та, надія моя, я надіявся, дуже надіявся, моя дружина переконувала, що це, це несправедливо, неправда. Я їй давно доказував, що це справедливо, це правда. І я тобі докажу це, я виграю квартиру, все одно виграю. Я надіявся на це, і таке воно сталося.
Пане Олександре, я вам бажаю, що ви нині ви переконували всіх скептиків, що насправді це можливо і в житті немає нічого неможливого. Ми ще раз вас вітаємо з вашою перемогою, з вашим виграшем. Зв'яжемось з вами ще за декілька хвилин, аби уточнити всі інші деталі. А саме зараз бажаю вам ще раз щастя від того, що ви перемогли. Дякую вам за те, що ви обираєте Епіцентр. А головне, залишайтесь з нами, і дуже приємно нам, що ми виконали сьогодні вашу мрію. Почуємось вже...
Да, дякую. Щиро вам вдячний. Да. Щиро, щиро вам вдячний і всього хорошого вам.
Почуємось поза... До побачення, пан Олександр.
І також вам процвітати. Да, так, дякую, дякую, до побачення.
Зараз будемо з вами ще спілкуватися, тобто не хвилюйтеся. Пан Олександр все ж таки повірив в свою перемогу, і ось воно сталося, він переміг. Дякую тобі, давай п'ять мені сьогодні. Ми з тобою домовились і все ж таки виконали. Передаю купончик шановним членам комісії, будь ласка, заповніть. До останнього боровся він з долею, до останнього боровся з фортуною, адже все ж таки пощастило. Даш, закривай оченята. Закривай, а тепер, як ти вмієш, рахуй до трьох. Три. Відкривай оченята. Даша, від цього Епіцентру дякую тобі за те, що ти сьогодні мені допомагала. Давай мікрофон, давай ще раз мені п'ять. Мені теж дуже подобається, як ти це робиш. Проводжаємо до мами. Що ж, шановні пані та панове, на цьому не закінчуємо ми, бо вже з першого вересня чекайте на нові акції від Епіцентру. Слідкуйте за новинами на нашому сайті потрійне дабл ю крапка епіцентр ка крапка ю а. Та пам'ятайте, що для нас немає нічого неможливого. Побачимось та почуємось в Епіцентрі. На все добре!